Тема сьогоднішнього уроку – властивості величин. Ми сьогодні дізнаємося, що таке частина і як знайти ціле. Але спочатку давайте згадаємо величини. Це довжина вимірюється в метрах, маса вимірюється в кілограмах та місткість, яка вимірюється в літрах. Роздивимося кожну величину окремо. Довжина. Нам потрібно дізнатись довжину всієї смужки. Вона складається із двох частин – синьої частини А і червоної частини Б. Щоб знайти загальну довжину, ми до А додамо Б і отримуємо С, ціле число. Маса. Треба знайти загальну масу груші і яблука. Маса груші А, маса яблука Б. Це частини. Щоб дізнатись загальну масу, треба до маси груші додати масу яблука і отримаємо ціле число. Місткість. У глечик наливали воду частинами. Склянка – це А, а з чашки – це Б. Це частини. Щоб дізнатися загальну місткість глечика, треба до А додати Б, отримаємо ціле число С.